Do we have a problem? No, sir.
Президент США Дональд Трамп оголосив Євросоюзу торгівельну війну. Але що це, власне, таке? Трамп підвищив мита на імпорт з низки країн, зокрема з ЄС, приміром 25% на європейську сталь та 10% на алюміній. На європейські автівки він також хоче підвищити мита. Таким чином, Трамп хоче допомогти американським підприємствам наростити власне виробництво. Європейці обурені. У відповідь вони запровадили мита на низку американських товарів, приміром, віскі та мотоцикли. Ціни на цю продукцію в ЄС зростуть. Після цього надійшли нові погрози із США – обкласти митами ще більше європейських товарів. Мотивація Трампа – до США має потрапляти менше конкурентних товарів з-за кордону. Торгівельні війни траплялися і раніше. Відомий приклад з історії – Наполеон Бонапарт. Аби послабити Англію, він заблокував у 1806 році усі британські торгівельні кораблі, які хотіли зайти до європейських портів. Англія змогла вистояти у цій війні завдяки новим ринкам за океаном. Трамп хоче будь-що виграти цю війну.
To buy American. That's what we want. Buy American.
Але що він може для цього зробити? Він знає, Євросоюз може втратити більше у цій війні, адже експорт з ЄС до США перевищує імпорт. Профіцит торгівельного балансу становить 151 мільярд євро. Саме на це він робить ставку. Трамп може домовитися про скасування мит для окремих країн ЄС, якщо вони у відповідь скасують свої. Така політика може розколоти ЄС. Тоді Трамп вийде з цього конфлікту переможцем, позбувшись сильного конкурента.
We will make America great again.